Так, ну що, пацани? Работаю на доставке двадцять чотири часа. Новий флешмоб, нове відео. Йоу! Здорово, тіпочки. Коротше, сьогодні середа, і мене запросили на таку, типа, скриту тусовку Car Swag, Crack Swag з Кракова. Запросили, тому що, типу, потрапити на неї, ну, неможливо. Ну, скажімо, типу, це якась, знову ж таки, скрита локація, але це така тусовка вже більш, типа, модних хлопців з Кракова. Як туди потрапити, ніхто не знав. Я побачив там тачку одного типа, написав йому в приватні, типу, повідомлення. Він попросив фотку тачки, я йому вислав фотку тачки, він мені скинув геолокацію. Ну і от сьогодні в середу вони збираються. Е, поїдемо, подивимося, що там вообще буде. Е, і не виганять чи нас <laughs> звідти. Е, от такі діла, поїхали. Так, ну що, пацики, ми приїхали. Машини є охуєвші. Оце одразу, блядь, мандатики додому. Немає салончика. Не видно, да? Вообще. Зараз я вам покажу розйоб. Сказали, що в мене прикольна машина. Приколдесний Seat. Фуц. І ось це, дивіться, розйоб. Даніель, передаю тобі вітання. Подивіться, як охуєнно на СССРах виглядає. Це, мабуть, п'ятнадцяті. Вообще, реп. Так, а ну скажіть, як вам вообще японський стиль на Мерсику? Я не знаю, з такими номерами, походу, машина і їздить. А до речі, ні, як виявилось, він їх просто одіває, коли під'їжджає сюди, а потім знімає. З японськими. Ні, ну розйоб. Да? Напишіть в коментарях, пиздата чи ні. Що дивіться, який універсам і компот. Компот вообще наполірований, охуєнний. Ну і такий простий, бачите? Приємна проста машина, нічого не треба.
Картошки нахуй.
Бля, ну нормальний двіж. Ні, оця вообще статична хуйня, блядь, прям охуєнна. Дивіться, тормозульки, фітак тормозів з диском, блядь. Ну. Фітушечка вообще. Фуцик. Фуцик. І ще кліартейли. Врубіться, пацани, на таку машину знайти кліартейли. Ну це ж... Е...
Це ж Unreal. Лавочка, дивіться, яка. Ну, це може лавочка бути від Ford Probe. Або від Екліпса оцього старого, який ще сліпий буває.
Вот его штанишки, вот это он сверху, прикинь, какой он.
Вообще разъеб. Ну, чайник. Чайник вообще без слів, пацани.
Простите.
Величезний нахуй, який же, блядь, великий чайник. От вам дивіться, типи приїхали з іншого міста, з якогось там Торуня чи де, вообще пальчик не пролазить. Но фітушечка пойдет вообще. На сарайчику чисто сім'ю возить на дачу, балдеж. Дивіться, ще один компот. Ну кайф же. Кайфець. Ще один суперохуєвший кузов, який мені дуже подобається, Суарер. Фуф. Балдежик, да, пацани? О, Сайра. О, так а це цей Лорд Буртон, ні? Це Лорд Буртон, якого я знімав. Чуваки, ні, там без шуток їде, блядь.
Я можу заходити.
Компот? Да, чувак, так він низький нахуй. Єбать.
Сука, ти високий.
Чувак, я вообще джип нахуй.
Ти як на ленд-крузері, блядь, по своїй вісім.
Я пердоле. Охуеть, ебать тукет. Там бутылка. Фуф, ебать, пацики. Завалить ебало, охуеть, скажіть. Оце розварки, я б розумію.
Хотела у тебя спросить. Полиция сейчас будет заезжать, я думаю.
Наверно.
У тебя документы все.
Да, да, все есть.
Все окей?
Давайте, пацики, пишіть, що вам вообще машини подобаються чи ні. Треба таке знімати, чи може в пізду цей відеоблог.
І після цього виїхав.
Вообще, я не знаю, пацани, що ви думаєте про цей стільок. Е, ну, досить прості машини. Ну, в плані, типу, можна зробити от таку машину і кататися собі, кайфувати. І до того ж, ну, у нас це буде легально, типу. Але виглядає, да?
Заєбок. І от дивіться, яка пиздата. Ромчик, передаю тобі приветик. Могла бути у тебе машина поніже і покрасивше. Ну от знову ж таки. Маленьке колесо, дропнута чуть-чуть машинка і заєбісь виглядає.
Tukaspukas на джипі їздить.
Тут позаду сімнадцять, на морді вісімнадцять і все. Ну, блядь, більше нічого нема, типа, я думаю, там піляні пружини, і ви можете от собі так кататися і будете крутим, їбать, типом. Так, дивіться, та сама місцина, той самий Ярик. А я в шапці, тому що це інша середа, вже це... <laughs> Блядь, вже це... Блядь, вже через тиждень. Коротше, ми знову приїхали на цю зустріч, поки що нікого нема. Але там є приколдесний оцей Фіат, як він називається? сто двадцять шість?
Не знаю, вроде да.
Чи ще старіший, може якось він по-іншому. Ну, підійду вам поближче, пізнімаю потім.
Я подумал, что это копейка с самого начала.
<laughs> А я відкрив кришу, бо сьогодні плюс сімнадцять, єбать. Головне, щоб стекло не замерзло і не лопнуло, коли я буду її закривати. Так, дивіться, жигадрочери. Б Б С, Р С чи Р С. Ну, виглядає як Р С. А, вона на пневмі, бачили? І дивіться, які ахуєвші номера. І от дивіться, приїхала сорок шоста, яку я вам у вложику тут знімав. Кайфовий дрифтовоз, да? Жарувка.
Бля, ну того Мандерсона мне пизда, как она нравится, бля.
Не записали фінал, короче, ну нормальна була вечеринка там. <laughs> Класні машини, якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях. Я спробую ще туди приїхати і когось ще підзняти, і може спробую з кимось навіть подружитися.
Так розкажи, що тебе на самом деле тебе вигнали.
Все, спасибо. Так, легенька монтажна склеєчка, ваша улюблена. А ми в парку Закшувек. І от маман іде подивитися, який тут кар'єр. Е, привіт. До речі, коротше, хто не знає, е, хто не знає, хотів вам розповісти. Е, маман відпустили додому, але тимчасово. Відпустили на один місяць. Сказали, їдьте, коротше, домой, кайфуйте, через місяць, чи ні, через два місяці приїжджайте е, на повторне ка те.
І один місяць вже пройшов, вона приїхала на тиждень до нас. Зараз знову майже на місяць там, бо не можна, типу, більше, ніж на тридцять днів виїжджати до України, бо втрачаєш свій песель, типу, і оцей статус. Мамина оця от лікарняна допомога, типу, вона втратиться. Е, тобто вона зараз поїде ще там на двадцять з чимось днів додому, і потім приїде, вже будемо робити повторне ка те, дивитись, як там справи, але я думаю, що вже все ок. Ну і може там буде ще одна маленька така косметична операція. Ну, коротше. Дякую вам за підтримочку, всіх, хто цікавляться, всіх, хто пише якісь приємності мені, а особливо, хто пише приємності маман. Вообще, вона кайфує, ви ж знаєте, що вони такі дорослі люди, не так відносяться до соціальних мереж, як ми, тому для неї це дивно і водночас дуже приємно. От. Тому, коротше, йоу. Так, ну що, пацани? Работаю на доставке двадцять чотири часа. Новий флешмоб, нове відео. Ну, якщо без жартів, то е, розпечатав свою доставочну, де, доставочну девственность і е, привіз вже свій перший заказ. От зараз привожу інший. Е, на доставці суші машину взяв у пациків е, в оренду. Е, ну і все. Прийшов сьогодні перший день працювати. Звісно, нервую, всі поляки в цьому суші-заведенні з моїм польським трошки, ну, нервово. Я не буду казати, що складно чи не складно, трошки нервово, ну, але похуй, що. Е, будуть апдейти якісь, я вам е, ще розкажу, як, як іде така праця. Все, цілую. Так, ну що, пацики, перший робочий день закінчено. Е, наїздив за сьогодні сто, от зараз їду вже додому, ровно сто тридцять кілометрів. Е, тіп каже, що десь е, за день вони наїжджають сто двісті, ну, типа, це норм. Е, розвіз одинадцять, одинадцять доставок, пробачте, завтикав чуть-чуть. І ще от одну, одинадцяту останню, вона біля мого дому, типа, вони якби вже зачиняються, я так розумію, вони до восьмої працюють, а доставка, типа, до дев'ятої можна замовити, я так розумію. Не важка, скажімо так, робота, враховуючи те, що вони можуть платити навіть одразу після того, як день закінчився. Тобто, типа, ти відпрацював і можеш попросити, щоб тобі дали одразу гроші. Ну, вони кажуть, типа, блін, сьогодні перше число, типа, сьогодні ні, а так взагалі, типа, можеш, або, типа, хочеш там раз в тиждень. Я кажу, да, добре, типа, раз в тиждень мені буде норм. Що мені, типа, трошки було, ну, незрозуміло, чи Ну, коротше, типа, всі оці, знаєте, коли ви замовляєте суші, васабі, е, всякі імбірі і соєві соуси, які от в, які от в цих маленьких бутилочках і так далі, е, доставщики, типа, самі накладають і це все готують, щоб пізніше дівчата, які це складають до пакетів, типа, брали і фасували. Ну, теж така хуйня не важка. Якщо на дванадцять, наприклад, ну, ти приходиш, ти, типа, годинку виділив на це, все собі там підготував на цілий день, там зробив дохуя цих коробочок і погнав, типа, потім катаєшся собі. І оце от одинадцять доставок я зробив за, здається, п'ять, п'ять виїздів. От. Так, ну що, привіт, мої кохані. Це наступний день. Хто не бачив в моєму інстаграмі, хто не підписаний, вам же ж цікаво, яка в мене тачка. Йопта, щас я вам покажу. Можливо, хтось розбирається і впізнає отакий от приколдесний салон з отаким от пластиком. А для тих, хто не впізнав салон, зараз я заспіваю. Тойота їде, Тойота їде, ай-яй-яй-яй-яй.
Хай щастя прийде, хай щастя прийде, ай-яй-яй-яй-яй.
Коротше, це отакий Яріс. Він технічно в охуєнному стані, і в принципі він був е, і візуально в нормальному стані до того, як е, Владічок з Яріком, це їх машина, е, вони в друг друга в'їбались, ну і от розбили морду.
What the hell?
Так, типа, тачка вообще літає, блядь, дуже тихенько в салоні. Е, ну, косметика, понятне діло, хуйова. І от морда сіра. І сіру морду ми зараз будемо ісправляти. Де вони, де вони? Двома такими балончиками по сімнадцять злотих.
Hey, pop the hood.
Pop the hood?
Pop the hood.
Тут же J Z B V T I. Е, коротше, що, капотик я зняв і вже накинув перший слой. Вона, бачите, тут трошки щас рожева, але в цілому фарба, ну така бордова. Бордова, бо, ну самі розумієте, типа, автомобільний балон з металіком тридцять сім злотих, а цей сімнадцять. Вибор очевиден. Е, ще що я вам хотів сказати, коротше, інколи я бачу, як хтось щось фарбує балоном і фарбує так, типу, пшшш. Е, тому от вам маленька порада, якщо ви щось хочете покрасити балоном. Да, це хуйня, але інколи це треба. Е, по-перше, от бачите, другий балон стоїть і гріється на сонці. Я трошки нагріваю, типа, сам балон по можливості, щоб краска була жиже. І потім я, типа, отак от роблю. Типа, бачите, отак фуц, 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 фуц. Фуц, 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 фуц. Да, багато краски розлітається, але тоді у вас вийде зробити е, в декілька, там, в три-чотири підходи нормальний плотний слой без потьоків. От. Така вам порада. Можливо, для когось вона хуйова, типа, і не потрібна. Бачу, що інколи люди Фарбують так, що можна, типа, ну, проорати з цього. Так, а от ще одна вам порада, вирішив все ж таки сказати, бо знову ж я таке бачив і хочу вам порадити. Якщо ви фарбуєте якусь деталь, у якій є якісь ізгиби, або, наприклад, це колеса. От давайте вам приклад з колесами. Да, типа, ви фарбуєте колеса, починаєте фарбувати не з рівностей, а з ізгибів. Бо якщо, наприклад, ви не дофарбували, типа, плоскость, вирівняти там тон буде легше, ніж потім профарбувати уголок і отут не законтачить, не зробити потьок. Тому, якщо ви фарбуєте диски або якісь такі деталі, спочатку, типа, ви обережно профарбовуєте всі внутряночки, всі оці от хуйні, а потім вже додаєте, типа, розпилами е, фарби на плоскості. От. Оце вам така порада. Я теж я трошки, типа, там тон набрав. Тепер зараз прокрашу всі ці угли. Ну і далі буду просто зравнювати тон. Так, ну можна сказати, що, типа, основа наложена. Конечно, ну я пиздец вообще не маляр, просто це, це е, моє, е, моє бачення, як це потрібно робити. Е, і тепер, е, ну от, один балон, типа, я випшикав. Хуйня в тому, що матовий балон, наприклад, він коли просохне, да, він буде, типу, однотонний і мало шансів, що ви напортачите і у вас будуть, типу, п'ятна. Глянцевий балон, через те, що він має, типу, лак, е, дуже великий шанс, що якщо ви будете отак от розпилами, типу, фарбувати, да, десь у вас буде лаку більше, і він буде світитись, типу, глянцем, десь його буде менше і буде, типу, матове пятно. Після цього вже, як ви, типу, ну, трошки дали бази, потім ви вже повільніше, типа, профарбовуєте, не так просто, типа, пшик-пшик-пшик-пшик, а повільніше профарбовуєте і дивитесь якби збоку, щоб у вас, от, наприклад, тут, е, я не знаю, як на камері, але от візуально трохи видно, бачите, от тут, типа, глянцева е, частина, а отут матова, а вам треба так от збоку вже повільніше, типа, звичайно, блядь, обережно, щоб не, не потекло це все, але вже дивитись збоку, щоб у вас от, от приблизно однаковий отакий от виходив слойчик саме нової краски, яку ви кладете. І ви вже так, типу, пшик, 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 і дивитесь, щоб ви новий пшик накладали такий самий, як у вас вже є, типа, от глянцевий в якомусь місці. І так треба потім пройтись, типа, повністю е, такими невеличкими зонами, типа, да, там пшик, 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 пшик. Там така частина вже у вас глянцева, да? І ви погнали сразу далі, щоб вже там тут частинку зрівняти з, ці, з цією. Звичайно, звичайно, це повна хуйня. Фарбування балончиком повна хуйня. Але, ну, Інколи хуйня повинна бути хуйньою. І от. Тому користуйтеся. Якщо це комусь допоможе, вообще буду, блядь, супер щасливий. Так, ну і що? Ось я залив його другим же балоном. Е, конечно, конечно, є якась хуйня, балон там тут пятном десь, блядь, більш світлим він плюнув, але в цілому отут от спереді, бачите, воно блистить. Головне, щоб типа не потекло, бо це буде хуйово. Ну, у мене нічого ніде не потекло. Е, отут трохи вийшло світліше, бо другий балон вже закінчувався. І, ну, типа, я тут вгорі зато єбать, ну, попереду, да, морда буде. Фух, єбать, охуєнно. Ну, конечно, не охуєнно, може хуйово, але краще не можна було робити, бо якщо б вийшло ще краще, мене б знайшли маляри, вислідили і дали б мені пізди, бо, блядь, вони ж беруть, типа, там, блядь, по мільйон гривень примерно за покраску одної деталі, ще по, по, за подбор цвета, а тут би, блядь, тип за сімнадцять злотих пофарбував би капот. Ну, самі розумієте, мені проблеми не потрібні. Ну, що вам сказати? Отак от виглядає, ніби, блядь, в завод вообще. Особливо отут от попереду. Бачите? Та ти шо, блядь, ніхто не повірить, що це з балончика. Але отут повірять, бо тут вже не вистачало краски. І воно, короче, дай, блядь, заєбісь вообще, мені здається. Так, пацики, привіт. Хотів записати це до того, як їхав, їхав на співбесіду, але поспішав, була, був затор, типа, великий, тому записую щас. Був на співбесіді, поки що не буду казати, куди. Е, блін, як каже моя мама, як не срачка, так болячка. Е, типа, то жодної роботи за два місяці нормальної, то зараз е, як мінімум дві, де можна вже працювати. Що робити з доставкою, зараз не знаю, блін, бо це, мабуть, і добре, що ввечері, знаєте, можна, типа, тудим-сюдим розкидатись, типа, розкинути якісь доставочки і ще зароби- заробити якихось грошей, але напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що краще, робота на доставці, на орендній машині, де можна заробити гроші ем, одразу, типа, там, раз в тиждень або хоч кожен день їх забирати. Або робота в центрі міста в офісі, в україномовній компанії співробітників. Ну, уявімо, якщо на даному етапі вона буде і перша, і друга робота оплачуватись однаково. Що б ви вибрали? М?
Так, пацанчики, коротше, сьогодні в нас субота, і мені сьогодні задзвонив цей чувачок, який мене запросив на доставку. Запропонував мені, ну, попросив, типу, сьогодні попрацювати, бо щось там в нього сталося з тачкою. Коротше, сьогодні я працював з четвертої тридцяти і до от зараз вже майже, ну, там, коротше, десята година вже. По моїм відчуттям, я заробив знову ж, ну, приблизно ті самі триста злотих в сумі, бо проїхано у мене сто кілометрів, десять замовлень я встиг розвести. От, ну, але годин попрацював менше, звичайно, на, виходить, да, пускай, виходить на чотири години менше, бо не з дванадцятої, а з четвертої. Що я вам хочу сказати, так от в порівнянні. Звичайно, можливо, у мене ще була така оптимістичний настрій першого дня, а можливо, ну, будні були не такими напряжними, бо сьогодні ввечері більше було таких вже замовлень, які, ну, скажімо так, горіли. Тобто я приїжджаю, одразу беру, типу, пакети і одразу їду. І повертаюсь, знову беру пакети і одна, одразу їду. І таймінги, які там були написані, вони вже, ну, типу, от на останніх чотирьох пройобані були в трьох. От останні чотири, які я вивіз, перший я завіз ще в тому таймінгу, що був написаний, а інші вже були якісь трошки збиті. Коротше, звісно, дурдом, пацани. Дурдом з тієї сторони, що в якісь там свята або вихідні на доставці суші, самі розумієте, це, коротше, двіж божевільний. Але що, якась ще копійка нехай буде в копілку. Яріску треба буде віддати пацанам. Не знаю, чи попросить він мене вийти завтра, але що. Коротше, я вам розповім. І Яріску як віддам, вам теж розкажу. Ну що, це вже неділя, і я забрав п'ятсот десять злотих. Це те, що я заробив за два дні, як я вам казав. Віднімаємо від цього. Ну, коротше, типа, це зароблено за два дні. Якщо відняти оплату машини за тиждень і туди-сюди, то виходить, ну, взагалі, типа, там, двісті злотих зароблених. Якщо відняти, ну, скажімо, двісті зло... сто вісімдесят злотих, які я заплатив за бенз, і я ще зараз їжджу на цьому бензі, то, ну, виходить, за два дні триста злотих зароблено. Коротше, все, такі справи.
Crack that, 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 inside, inside, crack that.